Посилення мобілізації вже в дії. <clears throat> На Львівщині і Закарпатті дозволили перевіряти документи військовозобов'язаних, а в Запоріжжі вже почали по-новому видавати повістки. Простими словами, чоловіки вже масово отримують їх у своїх квартирах. Просто ходять і роздають повістки по квартирам. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Казали, казали про посилення мобілізації, і вже почалось. Співробітники військкоматів разом із представниками муніципальної варти проводять в Запоріжжі поквартирний обхід військовозобов'язаних, під час якого військовослужбовці виписують чоловікам повістки. Перший заступник міського голови Олександр Власюк прокоментував це нововведення. Він заявив, що під час війни потрібно допомагати ЗСУ, до яких належать територіальні центри комплектації і соціальної підтримки. Тобто поставлено головне завдання – оповістити чоловіків, які мають прийти до ТЦК і звірити особисті дані. Це українці, які протягом дії воєнного стану не відвідували військкомати. Власюк додав, що представники міської ради не наділені повноваженням видавати повістки. І їх залучили для того, щоб не перетворювати ось ці можливі словесні конфлікти на бійки. <clears throat> Хочу зацитувати. Ми цього і не робимо, не вручаємо повісток. Це повноваження ТЦК. Наше завдання – охорона громадського порядку, це не шпигунські ігри, немає мети комусь вибивати двері. В жодному разі все це ми довели до відома керівництва ОСББ. В муніципальній варті підтвердили слова Олександра Власюка і вказано, що є право лише сповіщати військовозобов'язаних чоловіків на території міста. Тепер звернемося до закону. Що кажуть юристи взагалі щодо цього нововведення? Дивіться, закон відповідає однозначно на запитання про те, чи можуть представники ТЦК, муніципальної варти проникати до приміщення, тобто заходити до вашої квартири, до вашого будинку і так далі. Це є протизаконним. Щоб ви розуміли, це є протизаконним. Це можливо тільки в тих випадках, коли потрібно, там, я не знаю, врятувати життя, коли є загроза знищення майна, або безпосередньо <clears throat> ось прийшли до вас представники ТЦК, <clears throat> муніципальної варти і так далі. І в них є рішення суду на те, що вони можуть зайти до вашої квартири чи вашого будинку. Тільки якщо є рішення суду. Якщо хтось там вже помирає в квартирі або є загроза знищення майна. Тільки тоді, в інших випадках, вони не мають права проникати в житло, заходити на приватні двори. Якщо таке відбувається, це незаконне проникнення. Просто щоб ви знали. От і все. Багато юристів вже пояснювали цю ситуацію, я хочу доповнити. Тому знайте просто свої права. Знайте свої права, дорогі українці, це дуже важливо. Це дуже важливо. А з цією темою все. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.